Їм можна їздити по Дворцовій. У рамках проєкту «Мистецькі вихідні» у Кіровограді вперше провели ролерські змагання. На роликах були і учасники, і глядачі, і судді, і ведучі заходу. Пішки пересувалася тільки наша знімальна група. Докладніше розповість Дарина Романська.
Цього хлопця з мікрофоном у руках та роликами на ногах звуть Костянтин. Він ведучий, один із суддів та співорганізатор змагань. Говорить, раніше у Кіровограді нічого подібного не проводили.
Это вообще впервые в Кировограде проводится мероприятие конкретно для роллеров для начала. Такого масштаба тем более, то есть у нас вообще никакого масштаба толком не было. Это не выяснение лучшего из нас сегодня. Сегодня происходит мероприятие, которое показывает, что роллер-спорт в Кировограде есть, и мы хотим его развивать.
Змагання з ролер-спорту проводять у рамках проекту «Мистецькі вихідні».
Це ініціатива молоді. Те, про що ми говорили, на сьогоднішній день молодь є у нас активною, спортивною, позитивною, тому вона долучається до проведення різних заходів.
Змагання проходять у кілька етапів, залежно від стилю катання. Перший – слалом. Спочатку ведучий сам демонструє, що воно таке.
Слалом он называется артистический слалом, поэтому тут нужны какие-то выкрутасы, финты ногами, силовые упражнения. Вот. И для многих, кто видит это первый раз, кажется, что ноги либо резиновые, либо законы физики не действуют.
Далі на асфальт виходять учасники. Усі підтримують один одного серед глядачів, друзі і батьки.
Ну, конечно, плюс, потому что это дружба, это спорт, это здоровый образ жизни в будущем. Это, мне кажется, это очень хорошо.
Хорошо, что у нас в городе проводятся вот такие вот, вот такого вида мероприятия. Очень этого не хватало.
Другий етап – стрибки на роликах у довжину. Переможець стрибнув до позначки чотири метри двадцять п'ять сантиметрів.
Стоило разбитого колена, немножко счесанного, и гематомы на руке. Оно того стоит, оно пройдет.
Не пройшли так легко для цього хлопця наслідки стрибків у висоту. Після невдалого приземлення хлопець зламав руку. На місце пригоди викликали швидку. Наступного дня випадок обговорювали на апаратній нараді у губернатора. Андрій Ніколаєнко наголосив, що керівництво міста мало забезпечити під час змагань чергування медиків.
Ви, міськвиконком, переплутали місце проведення, неправильно вказали його, не попередили службу безпеки, перед якою проходили. Тому що по думках ваших працівників воно мало відбуватись в Ковалівському парку. Це так, відношення. Не забезпечили чергування медичного транспорту там, хоча велика кількість дітей і всього. І дитина, яка впала і переламала руку, Керівник громадської організації викликала швидку, яка мала там бути на місці.
Ролери пояснюють, у цій справі травм не уникнути. Змагання продовжили. Рекордна висота стрибків на роликах – один метр десять сантиметрів.
Нравится компания, которая, этот, которая с- со мной катается. И мы как бы стремимся развивать этот спорт в нашем городе. И чем больше людей, тем лучше все же.
Після заключного етапу забігу ролерів на швидкість ведучий привітав переможців. У якості призів – нові колеса.
Я бы хотел и поучаствовать, потому что э, судьям призов-то не достается, вот, а у меня реально шансы приз какой-то получить были бы.
Таку можливість Костянтин ще отримає. Ролерські змагання під час мистецьких вихідних планують зробити постійними. Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.